Привіт, компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Е, сьогодні для вас зніму відеогляд по ось такому крутезному автомобілю, який заїхав до нас на майданчик. Оце в нас, як ви бачите, B M W A X шістдесят, друзі. Це шістдесятка перед вами стоїть. Е, ця машинка до нас заїхала з Європи, а саме з Німеччини. Це німецька автівочка. От в дуже хорошому стані, практично вона як нова, того що в даному автомобілі всього-навсього сімнадцять тисяч пробігу. І цей пробіг є підтверджений від офіційного дилера, друзі. Тобто є, коли машинка заїжджала за кордоном і як часто вона там все обслуговувалась. Так що е, реально ідеально хороша автівочка без ніяких абсолютно, я ж кажу ще раз, моментів. Отже, по автомобілю B M W A X шістдесят, чисто дві тисячі двадцять третього року випуску, навіть кінець двадцять третього року ця автівка у нас, там, по-моєму, навіть двадцять четвертий рік, але по техпаспорту все рівно буде двадцять третій рік у нас, сімнадцять тисяч пробіг, шістдесятка, це значить, що батарейка в цього, в цього автомобіля сто одинадцять кіловат ємність батареї, потужність двигунів, електродвигунів, потужність шістсот, шістсот двадцять коней, по-моєму, потужність двигунів в даному автомобілі, ну і шістдесятка тут практично максимальна, не практично, тут є максимальна комплектація в даному автомобілі. Зараз я вам швиденько пробіжуся по цій комплектації, але кому буде більш детально потрібна комплектація по даному автомобілю і обслуговування від сервісного дилера B M W, будь ласка, можете, можете звертатися до нас, і ми без проблем вам це все надамо. Тобто дамо, надамо повному, повну комплектацію по ВІН-коду автомобілю розшита від B M W і, е, історію по обслуговуванню. Так що, друзі, погнали. По комплектації біжимо, е, покажу по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, хоча тут нема що показувати, але менше з тим три секунди займе нас це діло, і сам стан. Але ну, стан автомобіля тут є ідеально, е, практично новий, типу там ну, мінімальні там якісь сліди від експлуатації даного автомобіля. Отже, погнали по комплектації. Звичайно, колір перший. Колір це в нас не чорний, це в нас, знаєте, ось такий сірий колір, він на сонці більш себе класно проявляє. Цей сіренький колір, коли сонця немає, він більш до чорнішого робиться, але, друзі, це в нас темно-сірий колір, я забув, як він називається. В розширеній комплектації можу вам надати, там написано. Далі, оптика, звичайно, максимально топова B M W, B M W лазер. Бачите, лазерна оптика в даному автомобілі, вона така сама адаптивна, вирізає, там все повністю по максималочці. Звичайно, парктронічки вкруг автомобіля. До речі, диски в нас встановлені двадцять, по-моєму, двадцять другого розміру, двісті сімдесят п'ять резина на сорок, літня P нуль пірелівська гума стоїть. І ще є один такий самий комплект точно дисків, тільки, по-моєму, двадцять першого розміру на зимовій гумі. Тобто ця автівочка у нас буде продаватися з двома комплектами дисків з резини, друзі. Це дуже важливо. Звичайно, безключові комфортні входи, антиблікова, бачите, лобовушечка. До речі, Все скло по машинці є оригінальне, тут все от зафіксовано є, БМВшечка тут, тут лобове БМВ, БМВшне скло, все вкруг лобове скло, кажу, все вкруг скло так само, типу, є оригінальне. Ось тут видно трішки колір проявляється, бачите, в цієї машинки. Е, далі, по комплектації, звичайно, безключові доступи, е, емочка, бачите, є в нас далі, задня поворотна вісь підрулює в нас в машинці. Гляньте, які тут диски, ну вони як нові, тут ну, машинка реально новесенька, типу, от все, от куди не глянь, ідеальний стан автомобіля. Так, далі біжимо по комплектації. Підсвіточки Ambience, Сваровські, бачите, ось ці всі в нас переключателі, типу, йдуть, музичка у нас Bowers Wilkins іде, підігріви, вентиляції. Ну, реально, друзі, тут є все, панорами, чорна стеля, ну, реально, тут на всьому, на всьому повністю ця машинка в нас іде. Ну, багато ж вам розказувати не буду, хто розбирається в цих автомобілях, тих, хто для себе шукає, дотяжечки дверей, мертві зони. От, то хто розбирається в цих автомобілях, він краще нас знає цю комплектацію. Якщо ще раз, можемо вам надати цю історію від офіційного дилера і по комплектації теж. Клімат, чотиризонний підігріви всіх сидінь. Ну, друзі, повністю вся є комплектація, яка потрібна в даному автомобілі. От. Так, це вам пробігся, ще я вам покажу зараз там, що електрокришечку багажника. От, відкриємо, вам покажемо. Ось так все виглядає по машинці. І, друзі, по лакофарбовому покриттю. Ну, вона ціла, але я не знаю, для вас зараз швиденько тут, по-моєму, щось, якісь елементи є в нас, що можна перевірити приладом. Отже, сто п'ятнадцять, бачите, заднє праве крило. Тут у нас сто шістнадцять іде, дверка у нас іде сто десять, ще одна дверка у нас іде дев'яносто два і два, не дев'ятсот двадцять два, дев'яносто два і два, бачите, тут, по-моєму, а, соточка у нас тут йде, дев'яносто і дев'ять. Капот автомобіля у нас іде десь сто один, сто десять, десь криво приложив прилад сто двадцять сім, тут все добре. Ліва сторона дев'яносто вісім і шість, ще раз у нас дев'яносто шість і вісім, сто шістнадцять, друзі, сто тридцять один, поверху сто тринадцять і задня кришка багажника вона пластикова у нас, да. Так що, в принципі, ну і що тут дах у нас? Дах панорама тут теж не буде. Ну, бачите самі, машинка вся ціла, тут без ніяких моментів. Друзі, є повністю по автомобілю вся історія від офіційного дилера ще раз. Є по автомобілю вся історія покупки з аукціону, в якому ми стані купували, з яким пробігом і що входило в даний комплект автомобіля. От, і кому потрібно, звичайно, можна загнати на любу там сервісну перевірку і так далі по даному автомобілю. Так що, друзі, все в нас є чітко зафіксовано по цій автівочці. Ну і сам стан, ну реально він тут ідеальний, практично як новий. Там, по-моєму, три сколика на передній е, частині бампера є, десь три такі дрібненькі сколика. От, все решту по кругу автомобіля є ідеальне. Я ж кажу ще раз, новий автомобіль без ніякого абсолютно моменту.
Ось так вам ще раз по кругу швиденько вам пройду, покажу все, щоб ви собі мали розуміння. Звичайно, така погода зараз, вон, задня оптика у нас, бачите, я підійшов з ключами, загорілася. От, так що все в цьому автомобілі є реально гарненько і класно. І по салончику вам ще покажу. Звичайно, така погода зараз, що не сильно все вам покажеш, але менше з тим, хоч чуть-чуть вам для вас щось постараюся познімати. До речі, от хто знає, як пахне новий автомобіль B M W, то тут реально є присутній запах нового автомобіля. Десь бездротові зарядочки, тайп-сішечка, ну все-все повністю. Ось так виглядає, чистенько, гарно. Я ж кажу ще раз, запах нового автомобіля. От. І позаду ще раз вам покажу, ось так, як все виглядає. Так що ось така ситуація. От. Оп. Оп. Надутячка, все працює. Так що, друзі, що хочу вам сказати. Хто шукав би для себе B M W i X шістдесят, будь ласка, можете до нас приїжджати на тест-драйв, подивитися, покататися для себе. От, з нас максимум інформації про даний автомобіль, ще раз я вже казав, що можу вам надати. От, не забуваємо, що в нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Без проблем можу вам цю автівочку доставити вам під двері. Ви вдома собі подивитесь, покатаєтесь, пощупаєте. От, хочете заїти на перевірку на якусь станцію і придбати для себе, і придбати для себе реально якісний, хороший, класний, перевірений автомобіль з Європи. От. І що? Вроді все вам розказав, показав по даному автомобілю. Якщо в когось виникли, виникають якісь питання чи виникли, будь ласка, можете нас набирати. І не з-, От, і ми вам все, як то кажуть, дорозкажемо, допокажемо, щоб ви собі дійсно розуміли, що автівочка є хороша і вартує вашої уваги. Ну і не забуваємо, що ціна на даний автомобіль буде найнижча в Україні. Так що всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.